Дев'ятий день нашої подорожі по Японії, і сьогодні ми будемо добиратись на острів Садо. При тому, що в Японії все досить чисто та охайно, чомусь не дозволяють палити прямо в номерах готелю. Багато закладів о 8 ранку ще закриті, тож я перекусую просто котлетою в клярі. А ще в Японії немає сміттєвих баків, тож доводиться все носити з собою. Іноді сміттєві баки можна знайти в деяких вбиральнях, магазинах та біля автоматів. Багато хто знає Японію як країну потягів, але нам набагато цікавіше і зручніше пересуватись саме автобусами. На це є багато причин. По-перше, в автобусах є розетки. Вони зручні і часто можна дістатись без пересадок. Дуже великий плюс для нас є те, що в них є зарядки. Ну і можна класно розкластись і поспати. Є отака зручна шторка для більшої приватності. Ми приїхали в місто Ніігата, але багато часу там не проводимо, тому що ми поспішаємо на паром. Прогулянка довжиною в 3 кілометри, і ось ми вже в порту. Встигаємо прибігти буквально за 15 хвилин до відправлення парому. На самому паромі знов займаємо зал зі зручними килимами. На паромі купуємо смачні тівтєльки та сосисочки, перекусуємо, то в принципі непогано наїдаємось ним. 2,5 години в дорозі, і ми на острові Садо. Буквально за 3 хвилини до відправлення встигаємо на автобус. Цей автобус їде другорядними дорогами, і наче екскурсія, проїжджаєш через мальовничі острівні села. Тут же видно, що ми їдемо на південь, з'являються пальми, багато цікавих автентичних будиночків. Острів дуже мальовничий і просто утопає в зелені. Острів Садо відомий своїми традиційними рибальськими лодочками. Я знайшов прекрасне місце для ночівлі, яке знаходиться на пагорбі в парку, куди зовсім ніхто не ходить, особливо ввечері та вночі. Трохи прогулюємось містом і вирішуємо піти повечеряти. Більшість закладів у неділю ввечері була закрита, але нам повезло знайти одне, яке працювало. Поки чекаємо на вечерю, розглядаю книжки на поличці. На вечерю у нас морепродукти в клярі, місо-суп, рис, салат та деякі маринади. Встигли потрапити під невеличкий дощик. Загальні витрати 147 американських доларів на двох. Знайшли затишну галявину, встановлюю намет і будемо відпочивати. Зустрінемось наступного дня.